А ви знали, що деякі СПА-басейни не просто бурлять, вони ще й світяться так, що вам заздрила б навіть ванна кімната інфлюенсера. І це не просто краса для Інстаграм, це хромотерапія, терапія світлом. Кожен колір має свій ефект. Синій заспокоює, червоний підбадьорює, фіолетовий знімає тривожність. І ви такі: "Хочу спокій", включили синій. Треба зарядитись, червоний. Хочу ніч, як у спа-салоні Балі, вмикаєте все разом. Це вже не просто спа, це арт-терапія для тіла і нервової системи. У спагалаксі ми підбираємо моделі з повним LED-набором, щоб ваш басейн був не тільки розслабляючим, а ще й атмосферним. Хочете зробити релакс ще й красивим? Напишіть нам, підберемо СПА-басейн, який підійде і вашій спині, і вашому інтер'єру, і вашому настрою. І обов'язково підписуйтесь, буде ще багато способів зробити свій двір найатмосфернішим місцем у світі.